Ставити 100. Так? 100 гривень. Чи 100 тисяч. При непогашенні заборгованості і коли банк не може нічого зробити, ну, бувають різні підстави. Скажімо, є банки, які зараз гортають свою діяльність на Україні. Ну, не пішов їм тут бізнес. Специфіка нашої держави трошки інша, ніж де вони могли працювати. Скажімо, це стосується Сведбанку. Шведи не можуть ніяк зрозуміти нашої системи. Це стосується дуже багатьох інших банків. У нас себе добре почувають тільки Національний банк, скажімо, Приватбанк. Чому? Бо тому що вони, ну, Національний банк, вони знають, як в нас працювати. Така сама ситуація зараз, ну, є такі думки, буде такого великого банку стосується Гаваї. Є такі вже думки, що десь він буде. Ну і багато інших. Дуже багато банків, які розлетілися. Куди ж діваються кредити? Для того, щоб забрати хоч щось, банк робить уступку, будемо їх так і називати, колектором. Це відбувається два способи. Є уступка вимоги, так? І другий спосіб факторинг. Це та факторинг. Це та сама уступка вимоги, тільки вже за гроші. Продаж кредиту. І факторинг — це взагалі-то уступка вимоги, бо по договору можна уступити вимогу різному. Це не може бути обов'язково договір позики. Це може бути договір вчинення якихось дій. Так? Це також можна поміняти сторони. Але от якраз факторинг – це уступка вимоги грошової. Що необхідно знати? Оскільки банк дає кредит, є зворотний зв'язок. Значить, договір базується на чому? Є стаття 11 Цивільного кодексу України, яка каже, що співпраця між двома особами може бути на умовах тільки добровільної згоди і, якщо це вимагає закон, на умовах договору. Цей договір в обов'язковому випадку мусить бути письмовим. Це є раз. Друге, на здійснення такої діяльності, щоб укласти договір кредиту, я з вами не можу. Чому? Бо тому що треба мати ліцензію НБУ. Не маючи такої ліцензії, ніхто нікому кредиту дати не може. Це не треба путати з кредит з позикою. Це зовсім різні речі. Ми можемо один одному позичити гроші, але кредиту віддати не можемо. Чому? Бо тому що кредит передбачає оплатність. Це є відсотки, які нараховуються за надання кредиту. В такому випадку, якщо в нас логічна цепочка зберігається, особа бере в банку, банк має ліцензію.
Аналогія повинна бути та сама. Ліцензія, у першу чергу, коли до вас, скажімо, телефонують колектори, питаєте: друзі, а ви фінансова установа? Щоб отримати ліцензію, треба мати статус фінансової установи. Фінустанова. Все. Якщо це не фінустанова, то НБУ ліцензії не дасть. Не путайте, будь ласка, з кредитними спілками, бо кредитна спілка – це зовсім інша річ. Тому що кредитна спілка також якраз видає кредити. Але ці кредити мають специфіку. Кредитна спілка може видати кредит тільки члену кредитної спілки. Він називається кредит, але це свого роду фінансова допомога. Вона також є оплатною. За неї йдуть відсотки, але це по своїй суті є фінансова допомога своєму члену. Оплатна фінансова допомога. Вона не має ліцензії НБУ. Їм не потрібно. Її діяльність передбачена законодавством про кредитні спілки. Так от, в першу чергу, якщо до вас телефонують, питаєте: друзі, ви фінансова установа, ліцензія є? Є, будь ласка. Маєте мій номер телефону, записуйте мою адресу, кидайте мені поштою вашу ліцензію, копію і так далі. Друге питання. Що стосується самої документації. Як практик кажу вам зразу, є стаття, там цілий комплекс статей, наприклад, стаття 60 Цивільно-процесуального кодексу каже, що є обставини, які не підлягають доведенню, а є обставини, які підлягають доведенню. От якраз документація підлягає обставини, яка підлягає доведенню. І ці обставини підлягають доведенню тільки документами. Значить, та ж сама ліцензія, та ж сама реєстрація і всі ці документи оцієї контори повинні бути або оригінали, чого вам, звісно,